Так просто на пляжі, на вулиці. Можна я тебе ненадовго заберу у друзів, побазікаємо? Так.
Ми біля Сільпо. Зараз дізнаємось, куди всі поспішають. Доброго дня! Підкажіть, куди прямуєте?
Сільпо за вайфаєм, онлайн зустріч.
Я в Сільпо за електрикою. Дочепуритися.
Сільпо за кавою та гарячою булочкою.
А панда куди?
Та що панда? Панда як всі.
Сільпо працює на генераторі. Є світло та вайфай.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева. Розумна турбота.
Без світла свято ще можна уявити. А без Ну зовсім ніяк.
Знову про малого вдома?
Щоб свято залишалося з вами, YouTube, Netflix, Київстар ТБ, без плати за трафік у тарифах Love.ua від Київстар.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
А Томка з роботи спускалась сходами, не так стала і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Мабуть, кістки геть крихкі. Я наступна.
А Ната з роботи.
Кісточки треба не перемивати, а зміцнювати. Ми он з чоловіком дізнались, що через брак кальцію та вітаміну Д3 кістки у старшому віці можуть тріскатися і ламатись. Тому приймаємо кальцій Д3 Нікомед раз на день у жувальній формі різних смаків.
Кальцій Д3 Нікомед. Міцність ваших кісток.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця, це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики. Мультики! Відімкни мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Привіт! Кивніть, якщо чуєте. Дивіться, в Комфі на товарах з'явились позначки «Краще». Позначка «Краще» означає, що цей товар топ за свої гроші. Наприклад, пральна машина West Frost за 8888 гривень. Це краще. Пишіть коментарі. А не ре.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан.
Так погано почуваюсь, ради нежитю не дам.
Ніс закладений так сильно, дихати не можу вільно. Ніс забитий, що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Від Фармак. Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті MNP lifecell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Нестерпний головний біль та мігрень. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Сніданок з 1+1 у будні з 7 ранку.
Дивись найкраще. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
Як швидко летить час.
Треба поставити жирну точку. Одного разу під Полтавою.
Я закриваю цей проект.
Зірковий кіношедевр на 1+1 Україна. Вона остання надія.
Ти Лара Крофт, ти люта зброя.
Та справжня загроза. Але вона не одна.
Ти хочеш, щоб Володя і його брат Віталя все пояснили?
Вона ще та
Матір борза!
шпигунка.
А ти кошлатіший, ніж я собі думала.
Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна. Завтра,
У нас буде супер вечір.
коли правосуддя безчинне,
Вони вбили мою сім'ю.
А ви, напевно, помилилися.
Я не бачу підстав затримувати обвинуваченого.
За помсту візьметься мати.
Наші хлопці биті. Признач добру ціну за її голову.
Дженніфер Гарнер
Чого хочеш?
Справедливості. Тату.
У драматичному трилері «Багряна м'ята». Завтра о 20-й на 1+1 Україна.
У свої 17 Самір уже заробляє на життя виступами. У 14 років хлопцеві навіть довелося тимчасово піти зі школи, щоб, виступаючи на святах і корпоративах, утримувати трьох молодших сестер після того,